Друзі, всім привіт! Е, Сьогодні хочу для вас записати нове відео. І яку я обрав тему. Ось е, майже двісті кілометрів тому я заправився до повного е, і вирішив подивитися фактично, яка витрата пального взимку буде в мене виключно по місту. Я їздив. Зараз у нас сто вісімдесят вісім, ось бачите, Trip A. А, і ось скільки у нас пального ми з'їли. Зараз заправимося знову до повного і подивимося, скільки ж у нас на ці сто вісімдесят вісім кілометрів. Трошки я не доїздив до двохсот. Витратили ми пального. І е, сказати, чому на сто не заїхав заправлятися. Ну, якось малувато мені здалося, я думаю, в зимовий період взяв трошки більший проміжок, двісті кілометрів. Ну, от якраз виключно по місту я їздив, нікуди не виїжджав. От, тому зараз заправлюся і продовжу це відео. Так, друзі, заправилися. Значить, дивіться, заправляюся я на ОККО звичайним п'ятим євро. А, зараз побачимо, ось дивіться, сто вісімдесят вісім у нас так і залишилося, повний бак, да? А, і пішло у нас на сто вісімдесят вісім кілометрів. Пішло у нас двадцять шість літрів. двадцять шість літрів. Ну, зараз посчитаю і скажу. Порахував, значить, пішло у нас тринадцять і вісім літра на сто кілометрів в зимовий період. Ось так, витрати пального Nissan Rogue Sport два літра. Думаю, що на два і п'ять там економніше буде, бо двигун більш сучасний. І тут два літра, він геть старий-старий. От. Тому при виборі авто, можливо, краще доплатити якусь тисячу, півтори-дві. От, і взяти авто з два і п'ять, е, звичайний рок. Ну, це так, моя думка. А там е, залежить від, мабуть, манери їзди, від водія. І давайте зробимо наступний замір. Е, наступні двісті кілометрів, ось зараз сто вісімдесят вісім, наступні двісті кілометрів я проїду на, в режимі еко, буду намагатися їздити. І подивимося, яка буде різниця по пальному. Все, до наступного відео. Дякую, друзі, всім до побачення. Ну і чекаю коментарі ваші, лайки. Пишіть що-небудь.